У Чаплях, що на лівому березі Дніпра, розташоване найстаріше кладовище міста. Найдавніший з верифікованих могил трохи більше двох століть. Проте, на думку краєзнавців, тут є і більш давні поховання. Навколо окремих із них складені міські легенди. За словами Надії Лиштви, начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради, унікальність Чаплинського кладовища полягає у тому, що в межах міста таких на сьогодні не лишилося.
Надія Юрівна, ми знаходимося з вами на кладовищі в Чаплях. Це кладовище знаходиться в межах Дніпра, воно є найстарішим у нашому місті. От, власне, хотілося б почути про його історію і які знакові особистості тут поховані.
У нас Дніпро від інших міст-мільйонників відрізняється тим, що в ньому не збереглось майже старих кладовищ, особливо міських, центральних, де можна було б дослідити історію міста. Тому що кладовище – це такий великий пласт історії, можна дати, особистості. У нас залишилось їх небагато, і одне з таких найбільших зі збережених – це оце кладовище знаходиться яке в Чаплях. Ми ще не знаємо достеменно, скільки тут людей поховано, ну, не скільки тут, а які саме особистості тут ще можуть бути. З відомих тут знаходиться найстарше поховання з відомих нашого міста – це майора Дедалки.
Мабуть, найбільш загадковими є поховання, на яких не збереглося датування та відомості про тих, хто тут похований. А тому навколо окремих надгробків ширяться міські легенди. Це стосується, зокрема, могили масона.
В протилежній частині кладовища від поховання майора Дедалки зберіглися більш старі поховання, на думку і краєзнавців, і істориків, але, на жаль, на них немає жодних дат, є тільки малюнки. Десь є просто каміння з вибитими хрестами, десь є просто літери, але вони не прив'язані до ніяких дат. Наприклад, я стою біля е, граніту, на якому е, є вигляд трикутника, як багато хто шуткує в соцмережах, що це могила масона. Насправді ніяких відомостей, звичайно, немає, але саме відсутність датування, грубі поховання просто шматків каміння витисаних означає, що це ну, більш давнє, чим тисяча вісімсот двадцять другий рік.
У майбутньому окремі могили та кладовища у Чаплях у цілому планують взяти на облік об'єктів культурної спадщини.